Шановні учні, вітаю вас на уроці всесвітньої історії в одинадцятому класі. І сьогодні у нас остання, останній розділ розпочинаємо ми з вами, це повсякденне життя та культура. Поговоримо сьогодні про науково-технічну революцію та наукові відкриття в цей період. Взагалі, друга половина двадцятого, початок двадцять першого століття – це епоха науково-технічної революції. За останні триста років людство навчилось будувати потужні атомні реактори, електростанції, опанувало надзвукові швидкості, навчилося використовувати енергію річок. Завдяки реактивному двигуну люди ж можуть швидко переміщатися в одного континенту на інший, а політ людини в космос розширив знання про Всесвіт та започаткував створення глобальних комунікацій в реальному житті. В ході науково-технічної революції, яка розпочалась в середині двадцятого століття, змінюється виробництво, умови, характер та зміст праці, що позначається на всіх сферах життя людства, зокрема і на культурному, побуті, психології людей, ставленні людини до природи. Високі технології другої половини двадцятого, початку двадцять першого століття кардинально змінили торгівлю, комунікацію та розуміння навколишнього світу. Значно вплинуло на суспільно-політичні процеси застосування комп'ютерних інформаційних технологій у засобах масової інформації, кіно, радіо, телебаченні та зв'язку. Відтепер інформаційні повідомлення блискавично поширюються на всі території планети, безпрецедентно впливаючи на масову свідомість. Доступ власників комп'ютерів до мережі інтернет, поява мобільних телефонів створило для людей додаткові можливості миттєвого зв'язку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в ес ер ес ер був запущений перший штучний супутник Землі, сконструйований українцем Сергієм Корольовим. А у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Юрій Гагарін на космічному кораблі облетів навколо Землі і успішно приземлився. Це стало початком освоєння людством навколо земного простору сонячної системи. Справжньою революцією в засобах комунікації стала поява в тисяча дев'ятсот сорок шостому році телебачення, яке швидко завоювало першість серед засобів масової інформації, реклами, інструментів політики. Улітку тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американські астронавти Нейл Армстронг та Едвін Олдрін висадились на поверхню місяця. шістсот мільйонів телеглядачів спостерігали з екранів телевізора за цією історичною подією. Якщо до середини двадцятого століття майже всі створені людиною механізми виконували різноманітні операції за безпосередньою участю людини, то в другій половині століття було створено роботизовану техніку, яка повністю замінила та вироб... на виробництві людину.
Описуючи майбутнє суспільства, автори фантастичних романів часто уявляли його царством роботів, в якому людина лише спостерігатиме за роботою машин і натискатиме кнопки на пульті дистанційного керування. Проте сучасний рівень розвитку радіоелектроніки дає змогу людині створити завданням інформатизованими пристроями, які з неймовірною точністю контролюватимуть виробничий процес і керуватимуть ним без допомоги оператора чи диспетчера. Друга половина двадцятого – це також доба кібернетики, науки про спільні закономірності отримання, зберігання, передавання інформації в складних системах, машинах і живих організмах. Доба кібернетики характеризується появою комп'ютерів з внутрішнім програмуванням і пам'яттю, пристроїв, що працюють автономно. Машина швидко опрацьовує практично необмежену кількість варіантів та обирає найдоцільніший з них. Після Другої світової війни англійський математик Алан Тюрінг розробив комп'ютерний пристрій з програмування і машинного навчання, а в останні роки свого життя застосування математичних методів під час проведення досліджень біології. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Пенсильванському університеті був створений перший комп'ютер електронно-обчислювальну машину. Вона працювала на електронних лампах, важила тридцять тонн і виконувала п'ять тисяч операцій за секунду. У наш час мобільний телефон має більшу комп'ютерну потужність, ніж Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору С Ш А в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Комп'ютеризація переросла в інформаційну революцію, що здійснює суспільні відносини. Змінює суспільні відносини. На кінець двадцятого, початок двадцять першого століття – це період перетворення індустріального суспільства на постіндустріальне або інформаційне. Світ, пов'язаний з комп'ютерною мережею, формується як єдине ціле. В останні десятиліття розвиток комп'ютерних технологій сприяв прогресу в багатьох сферах життя суспільства. Стільникові телефони та дешеві комп'ютери забезпечили доступ до інтернету навіть у сільських районах бідних африканських країн, створюючи умови для дистанційного навчання та пошуку різноманітної інформації. З'явилися мікрочіпи, генна інженерія, біотехнології, які визначають інноваційний поступ людства. Сучасне виробництво в небачених раніше масштабах застосовує наукові винаходи. Відкриття нових джерел енергії, знарядь праці, матеріалів і впровадження нових технологій докорінно змінили промисловість і побут людей. Стрімко розвивається електроніка, електронна обчислювальна техніка, робототехніка. Гостро постало питання про застосування енергозбережувальних технологій та охорону довкілля, а також про промислове освоєння не лише територій розвинених країн, а й тих, які володіють сировинними ресурсами і забезпечення дешевою робочою силою.
Потужні промислові регіони високорозвинених країн мають найсучаснішу виробничу та соціальну інфраструктуру, висококваліфіковані кадри, можливості перероблення відходів виробництва, а також значні резерви капіталовкладень, що можуть спрямовуватися на природоохоронні заходи. В епоху науково-технічної революції в сфері матеріального виробництва продовжує змінюватися співвідношення між промисловістю і сільським господарством на користь промисловості. Знижується частка добувних і збільшується частка оброблювальних галузей. Відбуваються помітні зміни в роботі світового транспорту. У вантажообігу перше місце посідає морський транспорт, що обслуговує насамперед міжнародну торгівлю, значно зменшується частка залізничного транспорту, швидко зростає частка трубопровідного транспорту, збільшилась пропускна спроможність транспортних шляхів, а також вантажноподійність і швидкість руху транспортних засобів. Починаючи із сімдесятих років ХХ століття, тривають роботи зі створення поїздів на повітряній подушці. Такий поїзд здатний розвивати швидкість до шістсот кілометрів за годину завдяки відсутності тертя між поїздом та рейками. Серед переваг цього виду транспорту швидкість, низьке споживання електроенергії та невисокий рівень шуму. Серед проблем – відсутність інфраструктури і висока вартість будівництва колій. Одним із проявів науково-технічної революції – це збільшення частки людей, зайняті в сфері послуг. Нині тут працює майже чверть, а в найрозвиненіших країнах, наприклад, в США, дві третини працездатного населення. Швидке зростання сфери послуг зумовлює насамперед розвиток науки і технологій, освіти, культури та мистецтва, охорони здоров'я та фізичної культури, житлово-комунального господарства і побутового обслуговування, соціального значення індустрії відпочинку. Активізується торгівля новими знаннями і технологіями, патентами, ліцензіями, технічним досвідом. Цим зумовлено зростання попиту на кваліфіковану робочу силу. З іншого боку, в розміщенні виробництва велику роль відіграє не тільки кваліфікація, а й вартість робочої сили. Тому дедалі більше підприємств оборонної промисловості транснаціональних компаній розміщуються в країнах з дешевою робочою силою. Завдяки науково-технічній революції найдинамічніше розвиваються країни і регіони, які не мають власної сировинної бази. Японія, яка імпортує до дев'яноста п'яти сировини і палива, зуміла стати високорозвиненою постіндустріальною країною. Одним з найважливіших чинників розміщення виробництва стає близькість до центрів науки та освіти. Зокрема, в Японії в вісімдесятих роках ХХ століття почали створювати спеціалізовані технополіси – міста науки, в яких зосереджені найбільші науково-місні виробництва. В США таким технополісом є Кремнієва долина в Каліфорнії.
В епоху науково-технічної революції не втратили значення споживчий, енергетичний, транспортний чинники. Дедалі важливішу роль відіграє географічне положення окремих країн та регіонів. Сингапур, Республіка Корея, Тайвань долучилися до нових індустріальних країн значною мірою завдяки розташуванню на найважливіших морських шляхах з Європи до Близького Сходу до Японії. Американські фахівці в радіотехніці і радіолокації змінили лампові підсилювачі кристалічними. Мікроелектроніка, інформаційна техніка, без якої неможливо уявити сучасне життя, це галузі промисловості, яких зайнято до половини працездатного населення технологічно розвинених країн. В двадцять першому столітті потрібно принципово нові фізичні технології, зокрема квантова наноелектроніка. Можливо, її прообразом стане молекулярна електроніка, де активним робочим елементом будуть окремі молекули. Ще однією визначною подією двадцятого століття було створення лазера. Нині сфера його застосування надзвичайно широка: медицина, стоматологія, хірургія, відновлення зору, косметологія, оформлення театралізованих розважальних шоу, авіація, військова галузь. Поява квантової механіки, розшифровування генетичного коду та створення комп'ютерів, насамперед персональних, стало справжньою революцією в житті людства. В умовах ринкової економіки дедалі більшу увагу приділяється розвитку таких напрямів, як боротьба з загрозою глобального потепління, міська інфраструктура, технології очищення води, запобігання викидам шахтного метану, високоприбуткова інформаційна електроніка, бездротовий зв'язок, мережеві технології та наноіндустрія. Ну, найбільші такі наукові винаходи ви бачите зараз перед собою. двадцять перше століття завдяки новим технологіям людства втілюється в життя мрії попередніх поколінь. Технологічні новинки впливають майже на все, що люди роблять нині і робитимуть в майбутньому. Основу науково-технічного прогресу становлять прикладні та фундаментальні дослідження і розробки вчених. Стрімкий розвиток прикладної науки зумовив упровадження нових технологій у повсякденне життя, бізнес, виробництво. На сучасному етапі науково-технічної революції наука перетворюється на продуктову силу та змінила роль техніки в повсякденному житті. Нині це інтелектуальний помічник людини і її інформаційний ресурс. Проте науково-технічна революція передбачає постійне навчання, поглиблення і розширення знань, оволодіння найновішими технологіями. Щоб не відставати від життя, сучасна людина має постійно самодосконалюватися. Освоєння космосу, створення комп'ютера, розшифрування Д Н К стали видатними науковими подіями двадцятого століття, яке було найбільш революційним за всю історію людства. Однак двадцять перше століття обіцяє стати не менш вагомим. Прогнозують, що в найближчому майбутньому стануть реальністю інші фантастичні з погляду пересічної людини речі. Зокрема, йдеться про механізми впливу на клімат, так звану технологію, технологію гене, гене, перепрошую, геоінженерингу. Учені переконані, що більшість їхніх ідей може бути реалізована вже найближчим часом і позитивно впливатиме на клімат Землі. Очікується, що в майбутньому важливі економічні, соціальні та військові розробки, спрямовані на охорону довкілля, визначатимуть чотири базові технології: інформаційні технології, технології виробництва і автоматизації, безпечні продукти харчування, вода та енергія, нові технології охорони здоров'я. Зокрема, інформаційні технології забезпечать оброблення і збереження великих обсягів інформації, поширення кіберпослуг і соціального медіа. Рішення, засновані на застосуванні інформаційних технологій, спрямовані на підвищення економічної ефективності та рівня життя громадян за мінімального споживання ресурсів і шкоди для навколишнього середовища, будуть вкрай важливі для життєзабезпечення мегаполісів, великих міст з багатомільйонним населенням. Водночас розширення завдяки новим технологіям ринків інформації потребує підвищення рівня безпеки глобальних мереж. Потрібно поєднати, поєднати переваги інформаційних технологій з усвідомленням нових загроз, які вони можуть спричинити. Нові технології виробництва і автоматизація, три де-друк, об'ємне маркетування, робототехніка змінюють працю та місце людини у виробничому процесі майже в усіх країнах, незалежно від сучасного рівня їхнього розвитку. Нові технології сприяють нарощуванню виробничих потужностей, підвищують конкурентоспроможність виробників і постачальників, однак більшість низько-середньокваліфікованих працівників будуть непомітними для розвинених економік. Це посилить соціальну нерівність і потребуватиме додаткових коштів для фінансування соціальних програм підтримання таких людей. Новітні технології використовуватимуть не тільки для створення безпечних продуктів харчування та води і енергії, зокрема їх застосовують у землеробстві, сонячній енергетиці, для вдосконалення виробництва біопалива, а також для збільшення видобутку нафти та природного газу. Застосування на практиці нових технологій в галузі охорони здоров'я сприяє збільшенню середньої тривалості життя, а в перспективі лікуванню хвороб, які поки що вважаються невиліковними. Завдяки технічним нововведенням в медицині, зокрема штучному інтелекту, лікарі діагностують хвороби швидше і ефективніше, виконують операції за допомогою роботів, руки яких здійснюють точні вивірені рухи. Пристрої, покликані поліпшити життя, постійно вдосконалюються. Люди не уявляють свого життя без комп'ютера, мобільного телефона, мережі інтернет, джі пі ес-навігатора в автомобілі. Вони постійно користуються перевагами технічного прогресу в побуті. З кожним роком завдяки ен те ер життя стає більш комфортним. Мобільні телефони перетворились із зручних засобів зв'язку на персональні комп'ютери, завдяки яким користувачі миттєво отримують доступ до інформації та послуг. Зі смартфонів можна здійснити покупку, орендувати автомобіль, спланувати поїздку і придбати квитки на літак чи, про-, пої-, ем, чи поїзд, записатися на прийом до лікаря тощо.
Високотехнологічні роботів навчають керувати автомобілем. Настане час, коли в салоні такого робота-таксі бізнесмени готуватимуться до ділової зустрічі. Тут важливі зміни в змісті характері праці. Дуже довгий час право на соціальний захист було одним з загальновизнаних соціально-економічних прав людини. У післявоєнне десятиліття покращилось соціальне забезпечення, рівень життя західноєвропейських та американських працівників, проте розрив між їхньою заробітною платою та статками заможніх верств скоротився несуттєво. Наслідки нерівності в доходах були пом'якшені високими стандартами соціального забезпечення, безкоштовною освітою, доступною якісною медичною допомогою, а також допомогою держави в утриманні дітей. Споруджували житло для забезпечених сімей. Наприкінці двадцятого століття майже третина нового житла в Німеччині зводилась за державний кошт. В Великій Британії половина, в Швеції та Франції дві третини. Розроблялися програми піклування про людей похилого віку, частка яких серед населення постійно зростає завдяки покращенню якості життя медичного, медичного забезпечення, що сприяє збільшенню тривалості життя. Швидке економічне зростання зумовило високі соціальні стандарти в західному світі. Коли в вісімдесятих роках темпи зростання сповільнилися, фінансування соціальних програм скоротилося. Податки в Західній Європі були доволі високими – від двадцяти одного до двадцяти чотирьох відсотків від заробітку. Теоретично основний податковий тягар повинні сплачувати найбагатші, проте вони цього уникають. У країнах соціалістичного табору партійна еліта і чиновники жили в набагато кращих умовах, ніж працівники і селяни. В країнах Центрально-Східної Європи комфортного житла споруджувалось мало, існували великі черги на отримання тісних і незручних для проживання квартир. Проте цьому, при цьому плата за комунальні послуги і транспорт була відносно невисокою. Запроваджено ще в дев'ятнадцятому столітті соціальне страхування, яке певною мірою захищало людину від наслідків матеріальної та соціальної нерівності, було важливою підтримкою багатьом людям. Бюджетні видатки на державні соціальні програми невпинно зростали від семи-восьми відсотків В В П в середині двадцятого століття до п'ятнадцяти-двадцяти дев'яти відсотків В В П на початку двадцять першого. У промислово розвинених країнах основну відповідальність за фінансування соціальної сфери несе держава. З кінця минулого століття в соціально орієнтованих державах виникли певні труднощі щодо виконання взятих на себе соціальних зобов'язань, на які потрібно витрачати майже третину В В П. З метою збереження високих стандартів соціального забезпечення в багатьох країнах критично переглядають соціальні бюджети, шукають нові засоби забезпечення соціальних гарантій, які б стимулювали людей до якомога тривалішої трудової діяльності. Істотні зміни відбуваються в соціально-економічній та політичній сфері. Формується нова модель суспільства, її називають шведською, коли зникають крайні форми протиборства між різними соціальними групами, посилюється їхня співпраця заради спільного подолання загальних проблем.
Держава дедалі менше втручається в економіку і суспільне життя, опікується насамперед дотриманням прав людини, врегулюванням конфліктів, забезпеченням порядку і законності. Домашнє завдання я пропоную вам на екрані. Будь ласка, виконайте до наступного уроку. До зустрічі!